Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі і знайомимося з нашим новим гостем. Це Максим Яковлєв, директор Школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія. А от новий гість у нас, але не нова тема. Ми продовжуємо говорити, звісно, про вибори, але зараз будемо обговорювати вже трошки інший аспект. Хочеться трошки зазирнути, наприклад, на тиждень наперед, умовно, так, і подивитися, намагатися спрогнозувати, що ж ми побачимо і що нас буде очікувати у тому чи іншому випадку. Звісно, якщо говорити про соціологічні дані, так, є висока ймовірність того, що переможе саме кандидат Володимир Зеленський, але, звісно, цього ми ще знати не можемо. І взагалі, на вашу думку, в які терміни ми дізнаємося ім'я нового президента?
Ну, я сподіваюся, що це буде відносно оперативно, хоча наш центр виборчком працює повільніше, ніж, наприклад, німецький. От я в Німеччині був спостерігачем на федеральних виборах. Результати всій Німеччині голосування партійно відомі вже в той самий день ввечері. Дуже швидко рахується.
Як у нас екзитполи, наприклад.
Дуже швидко там. Це дуже швидко рахується, у нас трохи триваліше. То я сподіваюся, там на всякі тижневий, двотижневий термін. Якщо не буде, звісно, позовів там і так далі. Думаю, це буде достатньо оперативно. Ви маєте рацію, маємо вже результати соціологічних опитувань. Цікаві, до речі, тому що якщо цитувати КМІС, який от позавчора ж був цей, то визначилися точно з тим, що будуть голосувати 54%.
Так, у вівторок.
І тоді вже з них ми дивимося частку тих, хто голосує за когось з кандидатів. Тому принаймні якусь картину уявляємо, всі готуються. Але оскільки це Украина, то не можна виключати несподіванок. Є певні речі зрозумілі, але все одно йти голосувати треба, незалежності від того, все ж таки, щоб і проявити свою громадянську позицію, і справді віддати свій голос за того, кого виборець вважає найбільш спроможним просувати нашу державу далі.
От дуже цікаво, будемо сьогодні багато говорити за допомогою таких конструкцій «якщо, якщо», так. Якщо стане Зеленський президентом, на вашу думку, яку роль виконуватиме далі Петро Порошенко? Чи буде він діючим політиком, по-перше, так, і в якій сфері він себе може знайти теоретично?
Суто з методологічної точки зору, а я методолог, і це те, що в основному я викладаю, коли будуються прогнози, а як відомо, прогнози в соціальних науках, особливо в політології, справа дуже невдячна, тому що вони в переважній більшості своїй не справджуються. До речі, українському читачеві доступна книжка «Суперпрогнозування», наш формат видав, подивитися детальніше про технології. Але на що можна опиратися? Можна будувати тренди на основі минулого досвіду для того, щоб скласти якийсь психологічний, в тому числі політичний портрет пана Порошенка. До того, як стати президентом, пан Порошенко був достатньо активним в політиці.
Тому сказати, що він збирається, це дійсно треба запитати в нього, чи збирається він ставити крапку на своїй політичній кар'єрі. Але з іншого боку, якщо брати його минуле політичне, то скоріше можна припустити, що він залишиться в політиці, в певній іпостасі, можливо, зі своєю політичною силою, оскільки має певних прихильників. Можливо, нові політичні проекти під питання, можливо, переформатування старих політичних проєктів і бажання в якийсь спосіб залишитися при владі і впливати на українську політику, скоріше за все, за ним залишиться, і він буде в цьому себе реалізовувати. Тобто, якщо дуже грубо, зважаючи на його політичне минуле, сказати, що він збирається ставити крапку на своїй подальшій політичній кар'єрі, навряд чи.
І от можна зараз, ну зараз взагалі можна чого багато почитати і почути. Так, не факт, що, звісно, ці прогнози всі справдяться, але так поруч з Петром Порошенком можна побачити такий пост, як, наприклад, прем'єр-міністр. Чи реально це взагалі, на вашу думку?
Все реально, розумієте, в статистиці, я невпинно повторюю, крива нормального стандартного розподілу ніколи не торкається осі для того, щоб дозволити будь-які ймовірності, тому що площина під нею – це те, що ми як розуміємо, ймовірності того, що відбудеться, ну, конвертується в відсотки і так далі. Тому скидати це з терезів як взагалі щось неможливе навряд чи. Питання, якщо ви поставите конкретно, чи можливий прем'єр Порошенко при президентові Зеленському, це скоріш мало ймовірно за нинішньої констеляції, але ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і треба подивитися, в якій констеляції буде наш парламент. Тому що тут теж цікаве опитування, багато хто коментує, дуже згадуваного КМІСу, які очікування покладаються на президента, і там топ сходить зниження тарифів на ринку.
Так. Тарифи, так.
І от і те, що одні кажуть, що президент же ж на це напряму не впливає, тому що беремо Конституцію, читаємо особливо 106 статтю, що входить в його повноваження, а інші кажуть, ні, є ініціатива, законодавча ініціатива, є можливість призначення такі-то ключові посади, що безпосередньо може вплинути в довгостроковій перспективі.
Може вплинути дійсно на ці сфери, так.
Тому отут питання повноваження президента одне, політичні сили в парламенті інше. Да, от в французькій системі, де потужна президентська республіка, так само буває, що сила в парламенті одна, президент інший, тоді виникає те, що називається коабітація у них. Та? Тому, знаєте, кажуть, будемо посмотреть. Ну, воно можливо, але станом на зараз мало ймовірно.
І от, до речі, якщо вже теж згадати соціологічне дослідження КМІСу, там, здається, 26 і якась десята частина відсотків людей з тих, які вже точно знають, що підуть на вибори і вже зробили свій вибір, так, вони готові віддати, наприклад, за політичну партію «Слуга народу», про яку ми не знаємо от взагалі нічого на сьогоднішній день.
Нічого. Маємо медійний образ. Там. І от
Так, він спрацював вже. Ми бачимо, що цей медійний образ і ця вся віртуальність спрацювала на президентських виборах. І тут питання, а чи можна за таким самим сценарієм, за сценарієм цієї ж технології пройти і в парламент? Чи це вже все ж таки мало ймовірно, тому що партія – це певні обличчя, це певні люди, так, які зі своїм минулим або з його відсутністю.
І так далі. Тобто тут вже ми не говоримо про когось одного впізнаваного, так? Але бачимо, що запит від українського суспільства є от на таку віртуальність і на те, щоб нічого не знати, чогось конструктивного про певні політичні процеси. І на вашу думку, чи так само буде інтрига до останнього, що ми нічого не будемо знати про «Слугу народу»?
Так, в мене три було пункти, останнє ваше питання, в мене чотири пункти з'явились.
Так.
Ну, почну з четвертого. Інтрига залишатиметься, але от як показав перший тур, соціологічні результати, ну, достатньо точні, мають можливість передбачувати екзитполи і так далі. Значить, три моменти. Перший, технічне, багато що залежить від успішності внесення змін до виборчого законодавства. Яку систему ми матимемо, що там буде з відкритими списками, якщо виборче законодавство до парламентських, це дуже вплине, я вважаю. Раз. Другий момент, дійсно, медіатизація політики, перетворення всього на медійну сферу. Фейсбук ви обговорювали з паном Рибачуком переді мною, я слухав ефір, дуже впливає, і це світовий тренд, Украина в ньому не випадає, навпаки, є частиною.
Так.
Що дійсно політики, які є, значить, несистемними, це багато хто з науковців каже глибоко про перетворення політики, відношення влади, народу. Популізм теж вписується сюди, наскільки українці готові голосувати за популістичні гасла. Це окрема сфера, і вона дозволяє пророкувати те, що ви кажете, що можемо отримати медійну партію в парламенті. Цілком можливо. Цікаво, що буде далі. От, наприклад, в німецькій системі був приклад партії піратів, Піратенпартай, яка в результаті, ну, практично була випхана. Та? Так само німці навіть на регіональному рівні в ландтагах, це місцеві парламенти земель в Німеччині, жартують з того, як парламентарі обрані від АФД, Альтернатива за Німеччину, для Німеччини, які не розбираються, як функціонує регламент, стають за трибуною розгублені. Це достатньо кумедні речі. Але третій – це момент впізнаваності, як бачимо, і це цікаво теж дослідження КМІСу, я звернув на це увагу і в ефірах повторюю вже. Там є таке питання схвалення політиків, і один не знає, хто це. І за результатами мене, значить, ті, хто мають, ну, найбільше антирейтинги, такі, впізнавані практично всіма, там 0% ті, хто сказали, що не знають, це якраз Ляшко, Тимошенко, Порошенко, Зеленський. Їх знають всі, тому до них є якесь ставлення. Але там майже 27, якщо не помиляюся, відсотків не знають, хто такий Смешко. При тому, що в цілому, вважають, що з нуля отримав достатньо непоганий результат. Раз. І 10% не знають, хто такий Медведчук. Хоча, якщо вмикнути деякі канали, він там регулярно.
Хоча як це можливо на сьогоднішній день не знати, хто такий Медведчук, це так.
І він достатньо давно. Ви знаєте, я в школі політичної аналітики знайшов його книжку 96 чи 7 року якогось з авторства Бідменчука, можливо, він і писав, яка називається «Українська національна ідея».
Ага.
Вот, така навіть <laughs> є монографія в мене на робочому столі, що, ну, можемо дискутувати.
Був такий період, очевидно, у його житті, так.
Як бачимо, та? Тому ці от ми три пункти підсумувати, справді залежить від виборчого законодавства, чи буде мажоритарка прикормлена гречкою чи чимось іншим, наскільки відкриті списки, от оці зміни впливають. Друге, дійсно тренд на медійність. Політик має бути впізнаваним, щоб мати шанси бути обраним в різний спосіб. І як ми бачимо, інші політики, які от як Медведчук або Смешко, які Ну, дійсно обговорені нами з вами як експертами, журналістами впізнавані, не всім народом є впізнавані, безумовно.
Пізнаваними, так.
От, ну і от як воно виглядатиме на практиці все ж таки, і діяльність в парламенті інша річ. І тут навіть команда Зеленського, всі обговорюють, хто буде в ній, і от якщо казати про прогнози, найцікавіше це наступні пару тижнів, хто ж довкола нього, які люди там старі, нові. І тут цікаво, що громадянське суспільство, і ви як журналісти відстежуєте, ми як експерти, наскільки це нові обличчя, що можна Україну очікувати.
Як показує практика, то не зовсім вони нові.
То не зовсім. Справді, виходить, що народ голосує за медійний образ Голобородька, якщо так дуже грубо, сюди ж втілює свою нелюбов до Порошенко, це антирейтинг спрацьовує, але в глибині лежить бажання дійсно змінити щось в українській політиці, я розумію, бо певна втома є і бажання більшості реформ, але тоді виникає питання, чи може медійний образ, в команді якого, ну, можливо, подивимось, будуть старі обличчя, нести щось нове. Це достатньо, з одного боку, філософське питання, а з іншого боку, після виборів результатів подивимося, головне, знаєте, не падати духом.
Маємо зараз ще поговорити з нашими глядачами. З задоволенням це зробимо. Будь ласка, представтеся, звідки ви, і ставте своє запитання нашому гостю. Говоріть, будь ласка, не слухайте телевізор, говоріть.
Ага, добре, дякую. Це, слава Богу.
Будь ласка, ставте запитання.
Так, тепер в мене таке запитання. Я з Тернопільської області, звати мене Катерина Олексіївна. І в мене таке запитання. Так, у мене восьмеро дітей.
Так.
У мене восьмеро дітей. Чотири сини і чотири дочки. Діти вже дорослі. І в мене сини служили в армії. І в мене одне запитання. Як може...
Будь ласка, закінчуйте своє запитання.
Так, і я хочу знати, як може керувати людина, братися за керівництво, якщо він не знає, як керувати. Який Зеленського керівник?
Дякуємо, почули ваше запитання.
Ну, дякую, пані Катерина, за емоційне питання. Та,
Так.
щодо в політології, якщо ми говоримо серйозно, та, це наука, яка якраз лежить на межі між чимось філософським, теоретичним, як будувати державу, як виглядає влада, як вона реалізовується, ключові що слова – влада, держава і так далі. Інша сфера, тут ми переходимо на всякі публічні політики, це дійсно питання адміністрування, менеджменту і управління. Безумовно, дуже важливо. Що не можна, Зеленський достатньо успішний шоумен і реалізовував певні проекти. Та? Тому справедливо і Зауваження, що він має досвід організації різних заходів, комерційних проєктів. Так само справедлива критика, наскільки керівництво держави без стратегії, таких, знаєте, складних речей, які там стратегія, візія, місія, це, що полюбляють в бізнесі. Але справедливе зауваження, наскільки можливо керівництво держави порівняти з шоу-бізнесом, наскільки створення медійного продукту образу можна порівняти з стратегічним планом розвитку держави, особливо в таких складних умовах, в яких перебуває Україна.
В яких перебуває Україна, так?
Тому пані Катерина цілком справедливо ставить питання. Критики Зеленського теж справедливо кажуть, от подивіться, ну, такі пропонують робити мисленнєві експерименти, що теж цікаво. То від собі там, ну, ми вже маємо приклад, да, Макрон і пан Зеленський на переговорах з ним, або там Путін зустріч, от як відбуваються ці переговори. Тому тут є за проти, як бачите, але питання цілком справедливе. І великий мінус, і це теж було тема, я чув з паном Радичуком, ви обговорювали, щодо дебати. Скоріше, не стільки як медійний, якщо хто подумати, якщо шоумен стільки виступав на публіку, що ж можна ще прийти виступити, а пан президент теж використовує, чи не зараз, використовує всі майданчики, щоб себе показати. Але для нас, для експертів, я переконаний, що для більшості громадян цікаво почути, що ж нам очікувати, яке бачення держави. Та? Тобто, правда, не просто...
Відповідь на якісь глибокі питання, а не просто споглядання шоу.
Та, і я вам нічого не должен, і там не знаю, що. Ну, не можна в цьому випадку послатися на там, всі сезони «Слуги народу». Це одне цікаво. Та, яке... Тому дійсно тут, якщо відповісти пані Катерині, я не знаю, як пан Зеленський збирається керувати Україною через те, що він не заявляє це, не ходить на дебати, використовує свій медійний образ. І я думаю, що якби ми такі хитрі на його місці, ми робили б те саме. Та? З іншого боку, ну теж, якщо людина керувала якимось медіабізнесом, мабуть, певні управлінські навички він має, це в нього не можемо забрати. Але те, що він утримується і не ходить на канали, ну, до речі, робить теж, можливо, на його місці ми б теж так робили, та, щоб не ляпнути.
Уникати просто ризиків таких.
Спілкування, так. Абсолютно, та їх мінімізувати і цей, але от бачите, це якраз глядачка поставила правильне питання, це те, що бентежить багатьох, тому що не маємо планів, не знаємо, що буде далі. Але одразу кажу, треба налаштовуватись на конструктив і завжди починати зміни будь-чому з себе. Так.
І ще один телефонний дзвіночок маємо. Будь ласка, ставте своє запитання. Слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я хотів би спитати, от ви опит з Германії сказали і те, і те, а скажіть, а чого нема опита з Австралії, де громадян штрафують за те, що вони не ходять на вибори, на 300 австралійських доларів штрафують. Чого в нас нема? Не 300 австралійських, але хоча б 100-200 гривень, щоб ми ходили, а не казали потім, а я не був, а на що воно мені треба, а що від мене залежить. І друге питання, пані Катерині, що дзвонила.
Так, почули, почули, просто поспішаємо.
А якщо б був Вакарчук, музикант, якого сватили, що він піде в президент, що б вона тоді казала?
Але ж Вакарчук не висунувся у кандидати у президенти.
Дякую.
Напевно, в тому і відмінність.
Але знаєте, у пана Вакарчука є досвід роботи в парламенті. Ну, який не який, да.
Мінімальний і не дуже успішний, але є.
<laughs> Успішно, але є.
Так.
Принаймні, ми бачили, що людина спробувала, можливо, якраз понудьгувати на засіданнях комітетів або в сесійній залі або якесь було достатньо, щоб зрозуміти, що це інший вид діяльності. Ну, моя гіпотеза, я просто як припущення. Щодо першого, справді, не тільки Австралія має такі схеми щодо обов'язкової явки та відповідальність за голосування вибори.
Відповідальність за це.
Два моменти, два коментарі. Перше, в Україні, як ми знаємо, суворість законів мінімізується або пом'якшується необов'язковості їх виконань, або потім суди скасовують рішення, та, як ми маємо. <laughs> Дуже актуально останнє, особливо цей тиждень, просто якийсь насичений.
Особливо сьогодні, так, що стосується Приватбанку.
Особливо сьогодні, я сподіваюся, Приватбанку, та всі, я сподіваюся, розуміють, тому що система сурових покарань ефективно функціонує і справедливо функціонує для того, щоб захищати населення в умовах, коли всі рівні перед законом, коли відсутня корупція і так далі. Тому тут є, я не кажу, що взагалі не потрібні закони обмеження, але тут у нас перше є проблема, безумовно. Друге, в українців традиційно скептичне сприйняття влади і державних органів, тому будь-який примус сприймається негативно. Якщо третє, справді, позитивний ефект, навіть в Австралії цікаві дослідження, що таке позитивний, який може бути негативний ефект, і в інших країнах. Якщо мене змушують голосувати, то я піду і проголосую за щось дуже провокативне. Це теж такий є побічний ефект з протесту.
Протест своєрідний.
Ах, ви мене змусили, а я вам зараз проголосую. Цього теж неможливо скидувати. Але є теж позитивний момент, все ж таки, що українське суспільство дуже заполітизоване. І от явка, наприклад, ми вже говорили про між ефірі, так би мовити, про голосування за кордоном, це рекордний показник. Скільки українців за кордоном пішли голосувати. Це враховуючи, що в Росії не було можливості цього здійснити. Зростає громадська певна свідомість, яка теж багато в чому. І треба розглянути варіанти опцій, тут треба наукове дослідження провести. Але ви знаєте, в довгостроковій перспективі я вважаю, що свідомий вибір, який йде зсередини, обдуманий, краще, ніж рішення, прийняте під палкою.
Тим більше у нас теж, ми знаємо, є такі прецеденти, коли виборці приходять на дільницю, навіть якщо вони туди приходять, але просто там щось малюють на бюлетені, там, правда?
Ой, скільки там, я забув, чверть чи півмільйона, які там 200 з чимось так.
Зіпсованих бюлетенів в результаті ми маємо навіть без такої опції, щоб була відповідальність. То складно собі уявити масштаби.
Теж. Але знаєте, от я, до речі, дякую за це питання. Дуже класно, що наші глядачі цікавляться політично-адміністративним питанням, як відбувається голосування в інших країнах, в який спосіб. Це, до речі, ще один показник, що у нас зростає громадська свідомість. Не просто зацікавленість політики в стилі подивитися якийсь політичний серіал, а от дійсно, як в інших країнах, і так далі. Це хороший показник.
Дострокові парламентські вибори, на вашу думку, чи є ймовірність того, що вони відбудуться? І взагалі, чи є такий інструмент, за якого Зеленський, у випадку, якщо він стане кандидатом, так, зможе дійсно розпустити парламент?
Дякую. Це питання особливо гостро обговорювалося, мені здається, в соціальних мережах вчора. Був якийсь бум цього питання. Так, я сподіваюся, вважаю, що навряд чи це буде. Хоча тут закладені декілька мін уповільненої дії ще до цього. Питання про те, з кого складається коаліція і хто в цій коаліції. Це дійсно було достатньо довготривале питання, яке, знаю, має такі от піки свого загострення. Де ж наша коаліція? Раз. Друге, дуже класна цитата. Я забув, хто з моїх колег-експертів вжив, що пану Зеленському буде головне завдання втримати політичну цноту <laughs> до осінніх виборів. Щоб це. Третій момент, дійсно, парламентсько-президентська республіка, і якраз тут час може грати не на користь пана Зеленського, якщо він буде обраний президентом. Тому що тут дійсно треба або оперативно змінювати всю систему, або до осені, можливо, буде певне розчарування. А українці традиційно розчаровуються в обраних лідерах і партіях.
От і ви якраз попередили моє вже найостанніше питання, але я не могла про це не запитати, тому що взагалі українським виборцям це властиво спочатку ідеалізовувати, потім розчаровуватися.
І я радий, що це
Наскільки це швидко може статися?
Я сподіваюся, знаєте, от є тверезий момент, це створення героя, потім образ героя руйнується. До речі, до Надії Савченко теж яскраво, вона сама там відверто це прокоментувала і емоційно теж.
Дуже яскрава ілюстрація.
Але, знаєте, там інше питання. Все-таки наших політв'язнів і військових закордон треба звільняти, а потім уже тут розберемося.
А потім вже як піде, так, звісно, але звільняти потрібно.
Так. Так, от наскільки швидко може ставитися, залежить від дій. Ми розуміємо, що літо часто це мертвий період в плані політики, але перші кроки заяви формування команди вже будуть хорошими показниками і сигнальчиками. Наскільки швидко стається розчарування, поки традиційно відстежують по перших 100 днях. От як вони відбудуться, це буде достатньо знаково. От, і от питання, до речі, коли піде сам пан Порошенко, оскільки коли буде інавгурація, якщо ми вже довіряємо соціології і не очікуємо певних сюрпризів. Ну, кажу, треба відстежити традиційно по перших 100 днях, подивитися, які будуть кроки дії, враховувати, що літо вважається не дуже активним політичним сезоном, якщо не стається щось особливо вибухового. От, і
Далі будемо, звісно, дивитися, і я думаю, що
головне не впадати в депресію, розумієте, не розчаровуватись і...
буде дуже цікаво, я думаю, <laughs> говорити.
<laughs> Теж правда, так.
І це будуть теми наших наступних ефірів. Дякуємо вам за цю розмову. Максим Яковлєв, директор Школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про».
Дякую.
Зараз ми подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з останньою на сьогодні темою. Дочекайтеся.